В Одесі всього плюс 4, а на Донбасі у полях ще менше. Вночі заморозки, а наша армія досі у літній екіпіровці. Надія, як завжди, на волонтерів. Вони кинули всі сили, аби перевдягнути та обігріти захисників держави. Склади майже порожні, все вже відправили на Донбас. Волонтери намагаються безпосередньо спілкуватися з бійцями, аби знати, що саме їм потрібно.
Шапки теплые, им отправились перчатки, теплые носки, такие тонкие носки, термобелье, ватные штаны. У одного бойца, допустим, может быть форма, но не быть там перчаток, шапки и ботинок, да. У другого есть ботинки хорошие, там ему купили шапку, шапка, перчатки, но у него нету камуфляжного теплого костюма.
Окрім одягу, волонтери намагаються забезпечити бійців і всіма іншими необхідними речами, зокрема спальними мішками.
Ну вот, допустим, летние спальники, они тонкие, они пропускают влагу. То есть сейчас уже на этот сезон нужны непромокаемые, то есть с пропиткой, там, возможно, прорезиненные, вот, и более теплые. Вот, это мешки натовского образца, но здесь совсем тоненькая прослойка, они на плюсовую температуру, в принципе, рассчитаны.
Турбуються волонтери не тільки про зігрівання тіла, а й про душевний стан бійців, підтримують бойовий настрій.
Связала сама носочки и такие вот сувенирчики для военных. Мы хотим осуществить такую идею, ну, то есть чтобы для каждого солдата индивидуально сделать просто такие, как маленькие сувенирчики, там теплые носки, допустим, шерстяные вязаные, ну, вот такого вот плана, там записочку, еще что-то там положить, то есть такое, чтобы было приятно, такое что-то домашнее, приятное было.
Допомагають волонтери і тим, хто перебуває у шпиталях. Більша частина цих бійців скоро знову відправиться на передову. На честь поранених героїв відкрили благодійну експозицію музею сучасного мистецтва. На стінах фото чоловічих облич в лікарняній палаті. Під портретами навушники. Через них можна послухати історію кожного з героїв.
Идея в том, что как бы как зритель приходишь, слушаешь историю этого человека, который, в общем-то, прошел через ад и вернулся, потому что так оно и где-то есть, и это чувствуется, вот то, что они рассказывают, и как бы слушаешь это и смотришь ему в глаза. И если хочешь, можно чуть-чуть денег оставить.
Художник заходив до палати бійців та фотографував їх. Спочатку відкриватися хлопці не хотіли, потім потроху починали спілкуватися і йти на контакт.
То есть кто вот как бы хотел представиться по фамилии, представлялся, по-моему, двое-трое там по фамилии, да. В основном давай просто Василь и Василь.
Волонтери не шкодують сил та часу, вони готові працювати 24 години на добу. Але кожен більше за все хоче миру. Катерина Єрська, Олександра Мироненко, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.